Так, друзі, всім привіт! Всіх вітаємо на каналі Ферма сільського вчителя. Сьогодні ми завітали тут під Коломиї до дяді Васі. Тут такі гарні коники. Зараз будете бачити. Є потомство ЮРКОВІ і Алана.
Ходи, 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 ходи.
Що є Алани? Помало. Дайте се познімати. Тьфу на вас! А що не всі більшості йдуть Аланові діти такі, такої масті.
Вальо.
Це скільки їм часу?
А їм ну рік минув, ті в травні, там, ті в квітні, чи в березні.
Ага. А це теж більш е, нога така обросліша.
Так, так, ці така, видиш, ці така вища, але така гімачніша, але, але та більше до бельгійців.
А, а, так. Так, так, це.
Але ці велика буде, правда? Ну, десь рік і три місяці їм.
Та гарні, лише неї здорові будуть.
Дякую.
Так, а плавно переходимо на Юрівну. Ковбик.
Валентина Юрівна.
Це е, від цієї кобили яка з тих Алавни? Та обросліша?
Е, дивися, що, е, ну, від Аланів два від Алана.
Чи... Так, але яка від цієї?
От дивися, от ці, що від нас, то це від тої, а та, що більше обросла, то й цей.
Ну. О. Теж така цікава лошичка. Гарний лап має собі такий широкий.
Голова маленька.
Угу. Класно.
Валюха.
Ручні, дівчата, ручні.
Та, та вони всі такі. Та була це, я, вона щось мені пошмаркувала, я колов, знаєш, вона так всі знатурила була, що...
А.
А пустив їх, знаєш, коли відколи пустив, то вона йде сама перша тобі, знаєш.
А, все. Гарна така вона, ну, на циганку таку, знаєте, ця.
А я прийшов, так ми там різали ці, ті яблінки, аби там менше путалися. Та я чекав, когось, мав вже заслужити так. А я тут його чекав, ти пішов, видів ножиці там валялися. Я пішов ножиці, та ці стояла, я цю встриг, а та не хотіла стояти.
Е. Та то я вже теж раніше стриг, а тепер все, зав'язав цю кар'єру. Десь дядя Вася тут понакладав колечка такі, годує. Там одно, там друге. Вони, о, там ще є на зерно під яблуньку.
Е, вони це, вони тако зараз, ну, вже нема що таке аж пасти, знаєш, це як я.
Та є, дощ пішов, то вже.
Ні, я маю на увазі зараз пізно, як осінь, знаєш.
Але гарну мазь вони мають.
Ну, ці так якби геть темніше. Але це все таке ручне, це все таке. Ромало. Гал.
Чого грева піднімається? Галка?
Це галка, а то, а то, е, чекай, як то, то е, сусідська дівчинка назвала. Еля. Так, так.
Еля.
То Еля, це Валя, а це, а це Галка. А це зірка була.
А це справжня Олександрійка, дивіться, невисока, грубезна.
Але дивись, дивись, це я видиш?
Чухайся. А зараз на зиму файно користується.
Да. Ну а чого?
Червень лип. То є алергія, певно, на муху.
Я теж кажу, що алергія то не може бути.
Та не ніякий не кліщ, це все, що говорить, це є алергія.
Бо кліщ, то воно б вже там рани такі зробило, що.
Та, а це якраз тепер, коли муха така, і все. Ну, а що, чекай, кліщ. А де у зимі дівається кліщ, де осінь дівається кліщ?
Ні, ну так кліщ, ну, ми просто менше чухається, але. Все одно, дивіться.
Червень липень.
А хвостове хоч би що. Там чуть-чуть воно. Такий.
Червень липень. Вона...
Ну та, оці во, що ці е, такі п'ятна, то це алергія. Ну, дерматит, як правильно воно називається, щось такого плану.
Так, це алергія страшна.
То і це може бути, просто треба знати, як правильно це обробити. Є уколи від протиалергічні, плюс щось треба давати.
Так. Ну, ці така, видиш, вона така, ці худовата трохи, але на якусь тіло, то буде файно, вона така має кращу кістку, правда?
Угу.
Кращу ногу, кращу.
Ну, то інакше, та інакше.
Але тато один і кобили майже одинакові, видиш?
Ну, то то. Від одної мами і від одного тата не всі. А це взагалі така собі.
Ну, така мініатюрна буде невелика, правда?
Ну, щось наподобі мами, але все одно дуже.
Зад буде чуть краще мати, як у мами.
То воно вже так. Гудзок. Та ніхто не знає, воно потім може так піти, бо першерон, бачите, що ці вони такі трошки пізніші.
А то у вас, бачите, вже і п'ять місяців є. А тоді, коли ваша перша вродилася, вона там два дні різниці.
Ага, ага, поняв.
Бо я подзвонив Юру, ти з Юру, Юра каже, ми вже маємо від Юри, маємо то одну другу. Яка у них поліції в мене теж вже є, не?
Це люкс. Та я зараз буду повертати туди, зараз буду вийти, бо маю хлопцям е, жеребчиків по цей. Зняти, перекинути, бо ж замовили. Та й хочу видіти, як вони ростуть, то душа радується.
Ну, ну. Ну, ну.
Такі коники. Пішли ще до тих. Найздорові будуть. Це вже будуть під Яцика, Яська.
Так, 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 це вже під Яцика би пасувало.
Каже дядя Вася, що може хтось би хотів в добрі руки Обаму продати.
Так, зараз покажемо. Ага. Ну, блядь, яка була
Так, ще така кобилка є. Це мама з одної з лошиць. Це вже
той стріпатіщий.
той, що грева стрижена. Це пенсіонерка трошки, да?
Пенсіонерка, так.
Але файна пенсіонерка. Але ти щось...
Вона мала один час, як лошити не мала, мала два тридцять чотири глибини.
Йоу.
У мене такої не було. Вона і тепер має, вона має два укритих тепер. Глибини я її не мірив, але так, як поза кілька я сі розумію, то це.
Май, май, ну. Файно. Лошичка від неї від Юрка загинула.
Ні, не від Юрка, від Обами.
То вона від Обами мала?
Так, вона від Обами.
То та лиш від Юрка.
Та від Юрка, так, а це від ці від Обами було.
Ага.
Бо я ту узяв якраз, що парував, тоді взяв Обаму, знаєш, з Юрком це во.
Ага.
А вона вже ці мала пізніше три неділі, то я вже її крив, бо Обама вже був тут.
Все поняв, вже був у вас.
Так, то від Обами.
То ви можете продати цю кобилу.
Міг би й продати.
Кобила їде комусь старшому чоловікові. Є, що шукає такого, що...
Вона така, Вася, це треба, знаєш, доброго це, бо вона така, видиш, вона може і пощурювати, може це, знаєш.
Ну та що, але вона їде, все. Та що пощуруватися, то байка, але взяв та й пішов.
На років п'ять не, не пригав.
Є такі дідки, що шістдесят-сімдесят років він ще ліпше їде, дивиться до коней, як ми. Так, зараз ще одна тут. Є дівка. Та що ми цю дівку беремо?
Напевно, що беремо, я вже не даю.
Беремо її до Яська. Ми конвейером їдемо, возимо. Кому треба щось перевезти, спарувати, то... А це альтеска. По альтесу. Дівка. Так, пастухи такі. Трохи від неї високо. У мене ці коні б вже давно повиходили. Так, я кладу у по, цей, у пояс дост. Це грубезна. Це десь буде мати два двадцять об'єму точно.
Ну, я не вірив, я, але...
Добре. Така красуня. А вона від кого є? Кобили?
А то ж від цієї.
Від цієї старої, так? Да?
Так.
То її мама.
На фані лише подається тебе.
Йо. А скільки, три роки чи два?
Так, три в березні минуло, двадцятого березня.
То вже якраз на паровку пора йти.
двадцятого чи двадцять другого. Бо то котрі ті малі, типа сестрі, що від цієї, то якраз двадцятого березня, а, ну, або ті двадцятого, то двадцять другого, або наоборот.
Ага. Так, ще зараз покажемо Обаму.
То шака.
Так, це легенда кінного спорту. Він був трохи на курорті, приїхав до хати.
Ну там страшна, там така муха. Просто, там можна його з'їдати.
Тут найменше.
А тут, ну тут, це, я обробляв його, знаєш, тепер вже, але після того.
Що, дідику? Легендарні вусика. Що й? Те, любимчик.
Ти знаєш того діда?
Розумничка. На розуму дуже багато. Йо. А ну, е, та ти ще рухайся, хлопе, ти.
А я, він така кобила, то він ще так і рухає, що...
Ну, то ти нічого не шкодить.
То курва з вербіжі позавчора кобилу. І ти розумієш, я його він раз скочив, я його там в мене теж для нього електропастух, коли я його пускаю туди, бо його не пекло тут.
Ну.
І він, я його розшипив, як цей попри мене дає, як цей у ворота.
Але розумний, він спарував, пішов і він не взагалі. Такий коник.
Так що, хто переживав за Обаму, то Обама живий, здоровий. Ну, чистенький. Зараз покажемо. Що? Все гуд. Всім здоров'я, всім добра.